Центральній виборчій комісії залишилося підрахувати менше одного відсотка протоколів. Станом на двадцять першу годину Ц В К опрацювала дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих відсотка протоколів. Лідирує у президентській гонці Володимир Зеленський із результатом сімдесят три цілих двадцять дві сотих відсотка голосів виборців. У Петра Порошенка двадцять чотири цілих сорок шість сотих відсотка. Себто Володимир Зеленський випереджає чинного гаранта майже на п'ятдесят відсотків. Тим часом на Волині сто відсотків протоколів опрацювало чотири територіальних виборчих округи із п'яти. У всіх беззаперечно перемогу отримав Володимир Зеленський. В обласному центрі Волині, та як і у всіх Т В О, більшість підтримала Зеленського. У Луцьку його підтримало п'ятдесят вісім цілих дев'яносто сотих відсотка виборців, Петра ж Порошенка тридцять сім цілих дев'яносто три сотих відсотка. Станом на двадцять друге квітня Центральна виборча комісія прийняла протоколи з мокрими печатками з одинадцяти територіальних виборчих округів.